Алоха, друзі! Сьогодні п'ятниця, був хліб, але не в нас. У нас сьогодні дві посилки. Одна, бачите, трошки менше, інша така масштабна. Електрі подобається дуже. Е, коротше, ми замовили е, гортензії, всі вони волотисті. Е, е, Lime, е, Light Green, е, Skyfall і е, Vanilla Fraise. <laughs> От все. Коротше, в одній упаковці, показую ще раз розмір, в одній упаковці десять е, гортензій, а в іншій упаковці дві гортензії. Так, <laughs> вгадайте, де що, в якій е, коробці десять, в якій дві. Тож, е, зараз будемо їх розпаковувати. Е, ціну я потім вам скажу, або може напишу. Е, з якої почати не, не знаю. Коротше, <laughs> відкриваємо. Тож, давайте відкривати. Це е, ми замовляли з O L X. Е, людина пророщує. Ну, він, вона робить, чи він, я вже не пам'ятаю, хто там був. Черенки, вони минулорічні, вони пускають корінці, і потім ти їх на дорощування забираєш, ну, дорощуєш, коротше скажучи так. Тут їх десять, <laughs> не дві. Так. Швиденько відкриваємо. Ми, коли получали посилку цю, <laughs> трошки здивувались, тому що де тут десять вмістилося, ну, мабуть, що десь не вмістилося. Так, о, ще тут. А я вже побачив, а ти ні. Готові? Коротше, ось так воно виглядає. Зараз тут корінчики є.
Е, двісті п'ятдесят гривень десять штук. Ось вони такі. Коротше, двадцять п'ять гривень е, одна штучка. Ось є бруньки. Одна пошкоджена. Чи не пошкоджена? Якась чорна така. <laughs> Ти довольний? <laughs> Да. Коротше, їх таких штучок ось. Я зараз до вас поверну, бо тут дуже брудно воно. Бачите? Вони всі в такому вигляді. <laughs> Ось вони так виглядають. Видно, що вони були в касетах, або форму вони таку мають, як е, касету. Ну, як от, от такі штуки. А, кажіть, був у вас такий досвід е, черенкування, або ви замовляли, може, такі черенки, як за ними доглядати, чи одразу в землю саджати, чи е, поки що в горщики їх висаджувати, тримати. Ну, не знаю. Вони відрізняються, щось Pastel Green, а щось Skyfall. Е, ось цей, він, бачите, більш такий е, темно-коричневий, шоколадний, я не знаю, або бордовий. А цей, бачите, більш світліший. Може так якось поставити, щоб фокус був. Ну, все. Прикольно. <laughs> Ну, я знаю, що гортензії дуже швидко виростають. Знаю, якщо вони в маленьких якихось горщиках і їх пересаджаєш більше, вони становляться більші, самі гілочки або листки. Коротше, ну, що, що я знаю? І знаю, що, типу, в кислий ґрунт їх треба саджати. От, прикольно. <laughs> Це як тамагочі. <laughs> Слідкувати треба буде за такими малюками. Прикольно. Ну, клас. Будемо, будемо глядіти. Ну і <laughs> родзинка нашої сьогоднішньої розпаковки. Це шестирічні гортензії. Vanilla Fraise. А, ну да, Pastel Green і Skyfall. І Vanilla Fraise, точно. А, Е, вирішили. Е, у нас є рододендрон. Що? Знімаю. У нас є рододендрон. Він красивий. Е, красива квітка у нього. А, але він дуже м, швидко відцвітає. Ну, типу, квітки, я не знаю, мабуть, що дні п'ять, а може сім, ну, типу, тиждень і все. От, а гортензія, будь ласка, скільки вона? Можна три тижні стоять? Ні. Три місяці? Так. <laughs> Тому, е, ну, гортензія теж кислий ґрунт любить, е, е, як і рододендрон, але з гортензією менше мороки. Е, ну, е, і то, і то красиве. <laughs> Я не розумію, що ти мені показуєш. Чи сядь, чи що. А, сісти. Нащо сідати? Ой. Е, тому е, ми думали в цьому році ще рододендрон замовити, але ми подивилися знову ж таки більше інформації про нього, що він, ну, дуже вибагливий, дуже вибагливий і не дуже довго квітне. Тому було нами вирішено, що ми в цьому році гортензії <laughs> будемо е, висаджувати в себе в садочку. Так, це так. Це так. Ого. Прикольно. Красиво. Тож, дістаємо. Вони, ще раз кажу, шестирічні. Один кущ коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Так. І пишіть, чи це багато, чи ні. Бо зараз якийсь ринок нестабільний. Що я можу робити? А, все. Так. Коротше, все. Навколо нього. Ой, воно мокре. Прям така мокре-мокре. Ось.
Привіт! Так. Ви вже бачите? Бо я ще не бачу. Ага. Ого. Прям такий кущара. Ого, прикольно. Це треба вже обрізати, воно ж не треба таке. Так, і такий же самий другий кущ. Так. Трошки поломано. Такий мокрий. Так, бачу. Тут дві ділянки чи що? І все, і все. Чи це все одне? О, так воно все виглядає. <laughs> Подобаються вам гортензії? І які у вас є сорти гортензій? Е, ну, е, тож, купували ми їх е, телеграм-канал Гортензія Білогородка. вісімсот п'ятдесят гривень е, один кущ. Їм шість років. Горщик такий шести, шести, ні, навіть більше, десятилітровий. Так, сформований прекрасно. Оці тоненькі, бачите, гілочки тут є. Мабуть, що їх ми позрізаємо, коли вже будемо на дачу відвозити і пересаджувати. Бо вони, мабуть, що не дадуть нічого путнього, не заквітнуть і не... Хоча їх так пообрізали. Але мені здається, що вони ж будуть висмактувати цих е, силу. <laughs> І вони не заквітнуть. І, коротше, ми почистимо, пообрізаємо. Загалом, ну, прикольно. Да. Досить таки красиво сформовані. Оці ж верхні, оці ж е, пообрізали, щоб воно розгалудження яке здавало. Це ж теж можна прибрати, правильно, цю штуку. Коротше. Ну, е, пишіть. <laughs> Е, коментуйте. Е, може, ще якісь е, секрети ви підкажете нам, е, коли пересаджувати будемо вже в ґрунт е, Е, наші гортензії. Ваніла Фрайс, будь ласка. Прикольно. Буду чекати. Мабуть, що в цьому році вони не заквітнуть, да? Заквітнуть? Коротше, да, класно. Е, прикольно, мені подобається. <laughs> Електро теж оцінила. Так. <clears throat> Тут якусь обробку робили чи що? Все, бачите, зріз, мабуть, що робили і е, замазали садовим цим. Е, як? Ні? <laughs> Садовий збор. <laughs> Коротше, мені подобається. Е, так, все, будемо е, висаджувати і спостерігати за ними, що з них вийде. Е, чи вони будуть відповідати тому, що тут написано. Бо у нас е, е, ми, коли показували перше відео в цьому році, е, у нас в грядки була закутана гортензія широколисна в такому маленькому горщику. Е, взагалі ми купували, замовляли, тобто е, волотисту. От, прийшов отакий дубчик за... Е, зараз я вам покажу, який дубчик на цьому примірі. А, <laughs> да, мені тут підказують. Ось такий. Точно, да, він був ось такий. Е, теж без якихось опізнавальних знаків. Е, щось там було, мабуть, що одна брунька, я вже не пам'ятаю. Е, і отакого він був розміру, може трошечки більше. Е, ми за нього заплатили двісті сорок п'ять гривень. двісті сорок п'ять гривень за волотисту гортензію. І по ітогу, що у нас, один у нас, ми два замовили, один у нас пропав, от, а другий якось довго мучився, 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 мучився. Ми його а, пересадили в горщик, потім пересадили в більший горщик, і він якось почав наростати, е, кущитися, і е, дивимось, що то не волотиста взагалі <laughs> гортензія, а широколисна. Прямо такі листя у нього. І, бачите, обманули нас, е, взяли двісті сорок п'ять гривень за оцей.
На агромаркеті.
Це агромаркет був. Будь ласка. <laughs> На агромаркеті, так. А що ми на агромаркеті замовляли черешню, да? І ще ми замовляли на агромаркеті черешню ем, колоновидну. Е, просто прийшла Ну, такого може, може, ну, от така палка прийшла. Без нічого, просто палка. Ну, навіть без корінця. Ну, це жахливо. І ми вирішили, що на агромаркеті та Флоріумі <laughs> нічого замовляти не будемо. Хоча дуже хвалять цей Флоріум, але, ну, не знаю. Ми е, вирішили підтримувати українських, е, ну, Флоріум і агромаркеті теж українські, але вирішили підтримувати українських, е, е, підкажи мені.
Аграріїв.
<laughs> Так, от. Е, котрі самі вирощують, самі черенкують.
Приватних селекціонерів.
Так. Е, самі вирощують, самі черенкують і потім продають таку красу далі е, українському народу. Тож, коротше, мабуть, що відео вже довго затягнулося, дуже довго балакали з вами. Е, так, мені подобається, ставлю п'ять. Е, якщо треба буде, я залишу для вас посилання на їх телеграм-канал, якщо зацікавлять вас. Це не реклама. Е, і будемо спостерігати за ними, що і як воно буде себе почувати у нас на ділянці. Тож, вибирайте вам, що краще, дешевше купити і потім на дорощування їх висаджувати гортензії такі маленькі, або такі дорослі шестирічні кущі, ну, махіна прям. <laughs> Я не можу, мені так подобається. Такі огромні кущі. Вирішуйте самі. Від вас я буду чекати коментарів та підказок, бо у нас досвіду трошки ноль. От, я буду вам дуже вдячний за підказки. І все на цьому. Так. <laughs> Я не можу, воно такі круті. А коли ж заквітну? Ой, не можу. Коротше, так, на цьому все. Будемо закінчувати відео наше. Дякую, що завітали на наш канал. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Буду із задоволенням відповідати, читати. Так, не забувайте донатити на З С У, бути чемними та толерантними. Всіх обняв, па-па.